Звичайно, найбільший фурор викликав, <laughs> напевно, створення e-learning тема. Це було дуже круто і дуже класно. Справді, хотілося б більше занять. Дуже цікаво було instructional design, особливо попрацювати. У мене не було досвіду до того раніше створювати контент, саме ще подумати, як його розповісти, як його подати, структуру, чіткість, тому це було для мене нове і дуже класно, мені дуже сподобалось. Стосовно e-learning, я задумалась, тому що ці практики, ну, настільки класні, і коли ти взуваєш в рамках цього курсу, ми могли побути в різних ролях. В ролях, де ти будуєш стратегію, в ролі, де ти розбудовуєш контент, де ти створюєш цей контент, щоб наші, наша аудиторія могла його сприйняти. Побувши в цих різних ролях, потім ти аналізуєш цю всю інформацію, а ти, в тобі краще в голові структуризується, який має бути продукт, тобто взагалі як що, як воно має виглядати. Ти бачиш зі всіх точок зору, ну і це набагато краще допомагає пізніше вирішувати певні питання. Себе, для себе я взяла дуже багато навіть з e-learning, при тому, що я працюю з цільовою аудиторією, в мене не є внутрішні працівники компанії, а навпаки зовнішні працівники, потенційні наші кандидати, скажімо так. І е, дуже класно е, про те, що ми дізналися, як, наприклад, курс можна зробити не для внутрішнього тільки працівника доступним, а зовнішнього через публікацію через веб. І це дуже класно, бо зараз цю ідею я буду імплементовувати на одному з курсів. І ми вже, я вже веду тут перемовини з командою е, підтримки нашого сайту, тобто як це технічно ми можемо реалізувати, розмістити. Тому насправді курс, е, я думаю, кожен бере щось для себе і може це аплікувати, тобто це допомагає нам покращувати, не знаю, абсолютно нашу роботу і робити нас більшими експертами. От, е, також дуже дякую за курс по аналітиці, я її обожнюю, це просто це one love, тому що мені, я не можу записати просто продукт, мені треба проаналізувати спочатку, після того зробити якісь висновки, передумати сто-п'ятсот разів, це все розмалювати, тому е, мені дуже сподобалась е, тема аналітики, тобто я ще побачила, як можна будувати взаємозв'язки між даними, напевно, навіть трошки більше, тому клас. Ну і, звичайно, ком'юніті, це для мене було відкриття, що ком'юніті може бути інструментом вирішення багатьох питань. А от, бо раніше я, напевно, так не вважала, якось не дивилась під тою точкою зору, тому це дуже, дуже класно. Тому, в принципі, всі модулі були суперкрутими, особливо stakeholder management, який мені зараз треба активно підтягувати. Оця практика, яку ми виконували, насправді дуже допомогла. От е, я для себе взяла багато моментів, як правильніше працювати, і це зараз допомагає мені готуватися до щотижневих зустрічей з моїми стейкхолдерами. Е, тому, Анна, дуже дякую. Е, і точно, точно будем, буду рекомендувати відверто.